Сьогодні ми починаємо нову велику тему – раціональні дроби. Зі словом «дроби» ви вже знайомі. Ви знаєте про звичайні дроби, знаєте про десяткові дроби. В звичайному дробі вмієте знайти чисельник та знаменник. В десятковому дробі вмієте знайти цілу частину та дробову частину. Але раніше, коли ви говорили про дроби, це завжди були числа. Дробове число. І крім того, ви знаєте слово раціональне, ви знайомі вже от з такими виразами. Всі ці вирази, які записані зараз на екрані, вони всі є раціональними цілими виразами. Одночлен, многочлен, добуток, який можна розкрити, в якому можна розкрити дужки і отримати теж многочлен. Ось тут у нас в четвертому ніби є четвірочка в знаменнику, але в знаменнику немає змінної, отже, це теж, по суті, многочлен. Всі ці вирази, які зараз написані на екрані, всі ці вирази разом називаються цілими раціональними. Але крім них існують ще й інші. Існують ще й ось такі вирази. Ці вирази, другий рядочок, вони відрізняються від верхнього тим, що вони містять змінну в знаменнику. У них весь час є змінна в знаменнику дробу. Такі вирази в другому рядку називаються дробовими раціональними виразами. А разом вони утворюють просто раціональні вирази. Математичні вирази, які містять дії додавання, знайдіть їх очима, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня. В раціональному виразі у нас можуть бути числа, можуть бути змінні, тобто букви, можуть бути числа в показнику степеня. Це все може містити раціональний вираз. Давайте повчимося відрізняти в раціональних виразах, які з них є цілими, а які є дробовими. Я синім кольором обведу цілі вирази, а жовтим кольором обведу дробові. Отже, подивимося на кожен вираз окремо. Головна різниця, на що нам потрібно звертати увагу, це на знаменники. В першому виразі знаменник є, в знаменнику у нас тільки сімка. Якщо в знаменнику немає змінної, то цей вираз є цілим. Вираз номер два. Знаменник теж є, в знаменнику А. А – це змінна, отже, цей вираз є дробовим.
Третій вираз, а в нього взагалі немає знаменнику. Нема знаменнику, немає проблем, немає змінної в знаменнику. Четвертий. В знаменнику змінної немає. Знову цілий. П'ятий вираз. В знаменнику є змінні. Отже, цей вираз буде дробовим. У шостого в знаменнику десять. Змінної немає, цілий. Сьомий вираз взагалі немає знаменника. А восьмий вираз має А в знаменнику, отже, він є дробовим. Давайте ще раз передивимося. Цілі вирази, вони мають, можуть мати знаменники, але вони не мають містити змінної в знаменнику. У дробових виразів в знаменнику обов'язково є змінна. Добре, підемо далі. Вираз ось такого вигляду. Вигляду P поділити на Q, де P і Q многочлени. Такий і тільки такий вираз називають раціональним дробом. На попередньому слайді у нас були теж раціональні дроби, але не всі вирази серед них були ними. Подивимося на прикладах. Які з дробів є раціональними? Я виділю, обведу ті, які є раціональними, ті, які підходять. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно, щоб вираз виглядав як, власне, дріб P на Q. І подивіться, перший з них саме так і виглядає. Це дріб. У нього є чисельник, у нього є знаменник. В чисельнику многочлен, в знаменнику многочлен. Все нормально. Перший вираз – раціональний дріб. А от з другим виразом не все добре. В знаменнику у нього многочлен, але в чисельнику не многочлен. Навіть якщо ми розкриємо дужки, ми будемо мати m помножити на n і m поділити на k. Тобто ось тут у нас, ось тут у нас проблема. Цей вираз не є раціональним дробом. Вираз номер три. В чисельнику многочлен, в знаменнику многочлен. Все добре, раціональний дріб. Четвертий вираз. В знаменнику многочлен все добре, але в чисельнику зовсім ні. Тут раціональний дріб буде в чисельнику. Тобто весь цей вираз разом він не є раціональним дробом. Подивіться ще раз. Перший і третій вирази є раціональними дробами. Розв'яжемо ще одну вправу і тепер уже запишемо в зошит.
Запишіть в зошиті номер чотири і попрацюємо. Завдання звучить як «знайдіть значення виразу». Ми поговорили про те, що вирази можуть бути всякими різними. Тут ми маємо якраз раціональний дріб. В чисельнику многочлен, в знаменнику многочлен. Цей вираз є раціональним дробом, хоч це і не питається в задачі, але ми можемо це зробити. Пригадаємо, як взагалі знаходять значення виразу. Ви вже знаєте, як це робиться, ви вже робили це. Потрібно підставити значення змінної у вираз. Зробимо це. Ви записали номер чотири і почнемо. Якщо, і візьмемо перше із даних нам значень, якщо а дорівнює одному, підставимо замість а одиничку у вираз. Я переписую вираз три помножити на, далі йде а, а дорівнює одному, плюс дев'ять, знак дробу, в знаменнику а, а дорівнює одному. Тобто, що зараз було зроблено? Замість а, кожен раз, де міститься у мене а у виразі, я підставила одиничку, тому що а у мене зараз дорівнює одному. А тепер треба просто порахувати. три на один – три, плюс дев'ять, один в квадраті – один, в чисельнику дванадцять, в знаменнику один, дванадцять на один – всього дванадцять. Готова відповідь. Якщо а дорівнює одному, то вираз дорівнює дванадцять. Якщо, ми ще не перебрали всі приклади, а дорівнює, подивимося, що там, а дорівнює одному ми вже взяли, тепер а дорівнює мінус два. Якщо а дорівнює мінус два. І точно так же знайдемо значення виразу. три на а, а в знаменнику а в квадраті. Ось а і ось а. Я замінила а кожен раз на мінус двієчку, тому що а дорівнює якраз мінус два. Обчислимо. три на мінус два – мінус шість плюс дев'ять. Мінус два в квадраті – чотири. Уважно, мінус зникає. Мінус шість плюс дев'ять – три четвертих. Можна залишити в такому вигляді, у вигляді звичайного дробу. І ще одне, ще одна вправа тут. Якщо а дорівнює, знайдіть там третє число, мінус три.
І знову підставимо. три на мінус трійку плюс дев'ять і мінус трійка в квадраті в знаменнику. Знову обведу ось А і ще ось А. Порахуємо три на мінус три мінус дев'ять, плюс дев'ять, в знаменнику мінус три в квадраті дев'ять. В чисельнику нуль. Якщо дроба в чисельнику нуль, то і весь дріб теж буде нуль. нуль поділити на дев'ять вийде нуль. Тобто, що ми зараз зробили? Ми знайшли значення виразу при різних значеннях змінної. Ми взяли три різних значення змінної, підставили їх і отримали три різних значення виразу. Давайте зробимо вправу навпаки. А що, якщо дано значення дробу? І питання навпаки, при якому значенні змінної? Значення цього дробу дорівнює мінус два. Запишіть, будь ласка, номер одинадцять. В умові сказано, що значення дробу, перепишу дріб, х плюс два поділити на вісім, дорівнює мінус два. Прямо так і написано. Дивіться, прямо так і сказано, що дріб дорівнює мінус два. А знайти треба значення змінної, тобто в кінці відповідь має бути х дорівнює стільки-то. Х дорівнює такому-то числу. Тобто, по суті, у нас тут рівняння. Давайте розв'яжемо це рівняння. Нам потрібно знайти невідоме ділене х плюс два. Для цього нам потрібно дільник помножити на частку. Тобто х плюс два буде дорівнювати мінус шістнадцять. Х дорівнює мінус шістнадцять мінус два, тобто мінус вісімнадцять. І дійсно, подивіться, якщо взяти оці ось мінус вісімнадцять і підставити їх сюди в дріб, то я так на чернетці збоку напишу, порахую. Якщо я замість х підставлю мінус вісімнадцять, то в чисельнику я отримую мінус шістнадцять на вісім, тобто отримую мінус двієчку, ось ту саму мінус двієчку, про яку мені казала задача. Значення дробу дорівнює мінус два. Тобто ми зараз зробили задачу протилежну за змістом до попередньої. Так? У нас дано було значення дробу, а ми знайшли значення змінної, при якому це значення дробу буде дорівнювати певному числу.
Давайте подивимося ще раз на попередню задачу. Тут ми шукали значення виразу, для цього ми підставляли. А тут ми шукали значення змінної. Для цього ми прирівняли вираз до числа. І ще одна задача, схожа на попередню, при якому значенні х дорівнює нулю дріб. Вона трішечки відрізняється від попередньої. Тут потрібно не будь-яке число дано, а конкретно нуль. І нуль він відрізняється від інших чисел при роботі з раціональними дробами. Запишіть, будь ласка, номер тринадцять. Розглянемо третє і четверте завдання. Є дріб. Перепишу його. І сказано, що цей дріб дорівнює нулю. Х мінус один на х плюс сім поділити на х плюс п'ять. Дріб дорівнює нулю. Щоб дріб дорівнював нулю, мені потрібно нуль поділити на щось. Тобто, у мене вгорі в чисельнику має бути нолік. Добуток дорівнює нулю. Коли добуток дорівнює нулю? Коли хоча б один з множників нуль. Якщо ми нуль помножимо на будь-яке число, то у нас вийде теж нуль. Тобто х мінус один дорівнює нулю або х плюс сім дорівнює нулю. Отже, дріб дорівнює нулю, якщо х один або х дорівнює мінус сім. Все добре. Якщо ми підставимо одиничку от сюди, ми отримаємо нуль помножити на вісім і поділити на шість. Все нормально, нуль. Підставимо мінус сім, отримаємо мінус вісім, поділи, помножити на нуль, поділити на мінус два. Все нормально, теж нулик. Давайте тепер розв'яжемо четверту вправу. В четвертій вправі у нас вираз три ікс мінус шість поділити на вісім мінус чотири ікс. І цей вираз теж дорівнює нулю. В попередньому ми поговорили те ж саме тут. Щоб отримати нуль, нам потрібно нуль поділити, власне. Тобто три ікс мінус шість має дорівнювати нулю.
три ікса дорівнюють шість, х дорівнює шість поділити на три – два. Ніби все нормально, так? Ми все зробили, як в попередньому прикладі, за інструкцією. Але подивіться, що вийде. Якщо я візьму цю двійку і підставлю її в початковий вираз, я отримаю три на два мінус шість, вісім мінус чотири на два. В чисельнику шість мінус шість – нуль, в знаменнику вісім мінус вісім теж нуль. нуль поділити на нуль. Такого не може бути. Ми не можемо сказати, чому це дорівнює. Це не дорівнює нулю, воно не дорівнює нічому. Тому що оця ось двієчка, вона впливає ще й на знаменник. Якщо ми в знаменник підставимо цю двійку, то ми в знаменнику отримаємо нуль. А на нуль, як ви пам'ятаєте, ділити неможливо. Отже, крім того, що ми зробили ось такий, ось такі обчислення, прирівняли чисельник до нуля, нам потрібно було ще сказати, що знаменник то не може бути ноликом. Знаменник нулю дорівнювати не може. Отже, ми приходимо до того, що нам потрібно розглядати якось не тільки ті значення, які нам підходять. Ми маємо ще обов'язково говорити про такі значення змінної, які вираз роблять взагалі неможливим. І от значення змінних, при яких вираз взагалі має зміст, вони називаються допустимими значеннями змінних у виразі. Наприклад, в попередній задачі у нас не могло бути в знаменнику нуля, отже, х не міг дорівнювати двом. А перед нею х не може дорівнювати мінус п'ять, тому що в такому випадку у нас вийде мінус п'ять плюс п'ять дорівнює нулю і в знаменнику знову нуль. Коли ми шукаємо допустимі значення змінних у виразі, ми зазвичай не вказуємо всі значення, які можуть бути. Ми е, уточнюємо, яких значень бути не може. Давайте розв'яжемо ще одне завдання. Запишіть, будь ласка, номер вісім. І знайдемо допустимі значення змінної в виразі. Перший вираз, запишу його. Перший вираз p плюс дев'ять. Знаменник не дорівнює нулю. Знаменник не може дорівнювати нулю, тому що на нуль ділити не можна. А де тут знаменник? Нема знаменника. Тобто, що б ми не підставляли, все одно вираз можна обчислити. Яке б ми значення не підставляли замість p, у нас вийде яке число. Тобто, у цього виразу взагалі всі числа можуть бути змінними для цього виразу.
Якщо у вас вираз цілий, як ось цей, наприклад, у нього допустимими значеннями є всі числа. Ми так і вказуємо всі числа. Немає з ним ніякої проблеми. У нього ніколи знаменник не буде дорівнювати нулю. У нього взагалі немає знаменника. Зустріли цілий вираз в завданні «Знайдіть допустимі значення». Скажіть, що в нього допустимі значення всі числа. Приклад номер два. Перепишемо його. А мінус сім в чисельнику, а плюс чотири в знаменнику. Цей вираз дробовий. Отже, що ми робимо? Якщо нам потрібно знайти допустимі значення змінної, я виділю це. Ми шукаємо зараз допустимі значення змінної у виразі. І позначте це біля цієї вправи, що ми тут взагалі робили, щоб у вас був орієнтир, що відбувається. Треба знайти допустимі значення. Шукаємо знаменник, виписуємо його і кажемо, що знаменник не може дорівнювати нулю. Значок не дорівнює. Він працює точно так же, як дорівнює, ну, на даному етапі. Тобто ось це, ось це у нас, по суті, рівняння. Просто рівняння, яке ми можемо розв'язати. Якби там був знак дорівнює, тоді ми отримали би а дорівнює мінус чотири, а тут не дорівнює. Тобто ми можемо підставляти сюди у вираз будь-яке число, крім чотирьох. І ось цей ось запис, ось цей ось запис, він є відповіддю до задачі. Які допустимі значення змінної у виразі? Всі, крім мінус чотирьох. Третє завдання. Запишемо його. B мінус дев'ять в чисельнику, чотири в знаменнику. Подивимося на знаменник. В знаменнику нема змінної. Вираз цілий. Ми пам'ятаємо, що для цілого виразу нічого взагалі робити не треба, пишемо. Всі числа можна підставляти. Всі числа. Третє, четверте. Четверте завдання тут же. Х квадрат мінус три, а в знаменнику х помножити на х плюс два. Вираз не цілий. Ще раз алгоритм. Знайдемо знаменник, випишемо його, Скажемо, що він не дорівнює нулю. Розв'яжемо, як ніби це нормальне звичайне рівняння. В лівій частині добуток. Добуток дорівнює нулю, коли хоча б один з множників дорівнює нулю або не дорівнює. Х плюс два не дорівнює нулю. Один множник і окремо другий множник. В першому все, все готово. Х не дорівнює нулю і все. А в другому мінус двієчку перенесемо в праву частину. Не дорівнює мінус два. Відповідь. Тут відповіддю є два проблемних числа. Які допустимі значення змінної в даному виразу? Всі числа, крім нуля та мінус двох. Це повна відповідь на це завдання. Завдання номер п'ять. два ігрека в чисельнику, в знаменнику y мінус один. І ще один дріб. Тут дробів два. Ми казали, що раціональний вираз це він може містити додавання, віднімання, множення, ділення, степінь, що завгодно. Може бути і так, і це нормальний раціональний вираз. Дробовий. Якщо у нас знаменників два, то кожен з них не може дорівнювати нулю. Випишемо перший знаменник і випишемо обов'язково другий знаменник. Обидва знаменники не можуть дорівнювати нулю. І окремо розв'яжемо кожне з цих рівнянь. Y мінус один не нуль, отже, y не дорівнює одному. Y плюс шість не нуль, отже, y не дорівнює мінус шість. Питання було, які є допустимі значення змінної. Це всі числа, крім одного та мінус шести. І останнє тут шосте завдання. чотири m квадрат плюс два. Алгоритм той самий. Знайдемо знаменник. Скажемо, що він не дорівнює нулю.
Розв'яжемо рівняння. Тут можна перенести двієчку в інший бік і отримати вираз m квадрат не дорівнює мінус два. А коли m квадрат не дорівнює мінус два? Та, власне, завжди. M квадрат ніколи не може дорівнювати мінус два. Квадрати завжди додатні. Тобто такого взагалі не може бути. Цього не може бути ніколи. Тоді і знаменник ніколи не дорівнює нулю. Якщо знаменник ніколи не дорівнює нулю, то яке б число ми в нього не підставляли, то все одно вийде нормально. Щось знайдемо. Порахуємо. Отже, тут проблеми ніякої, власне, немає. У нас є знаменник, але знаменник ніколи не нуль. Отже, область, допустимими значеннями виразу будуть всі числа. Буває і так. Буває, що вираз дробовий, але допустимими значеннями є все одно всі числа. І тут відповіді буде всі числа, як ще вдвох трошечки раніше. Подивимося ще раз на весь приклад. Що ми робимо, як ми таке розв'язуємо? Якщо задача стоїть, знайдіть допустимі значення змінної. Ви спочатку дивитеся на власний вираз. Якщо вираз цілий, у нього в знаменнику немає змінної, то пишемо всі числа і все, на цьому закінчили. Вираз знову ось в третьому цілий, всі числа. Якщо вираз не цілий, то виписуємо всі-всі-всі знаменники. Всі знаменники. І кажемо, що кожен зі знаменників не дорівнює нулю. Після цього розв'язуємо як звичайне рівняння і записуємо, які значення змінної не можуть бути допустимими в даному виразі. Ще дві вправи я зараз не буду показувати. Я ось покажу їх на відео, і вони будуть під відео на сайті. Розгляньте їх, будь ласка, запишіть їх у зошит і розберіть, як це працює. Отже, що ми сьогодні зробили? Ми дізналися, що таке раціональний вираз. Дізналися, що таке раціональний дріб. Означення знати на пам'ять не потрібно, потрібно тільки впізнавати їх. І дізналися, як знайти значення виразу. Як знайти, при якому значенні змінної значення виразу дорівнює даному числу. Це дві протилежні задачі. Знайти вираз і знайти змінну. І як знайти допустимі значення змінної у якомусь виразі.